Салют, піпл, з вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Ммм. Так, це воно. Skull and Bones провалилась, The Last of Us перетворилося в аніме, ка де бе Білорусі внесла засновника Wargaming в список терористів, чутки про новий Witcher, Uncharted п'ять та ще багато чого цікавого. Тож го, дивитися я створив. Нещодавно відомий інсайдер Том Хендерсон, він опублікував твіт, в якому розповів про свою нещодавню розмову з тестувальниками гри Skull and Bones. Процитую. З розмови з тестувальниками, останній тест гри Skull and Bones не вселяв у мене впевненості, що вони внесли необхідні зміни, необхідні для його успіху. Мені важко повірити, що люди збираються платити сімдесят доларів за це. Тож, друзі, як ми бачимо, гра зараз знаходиться явно не в найкращому вигляді. Наразі ж дата релізу проєкту невідома, адже його перенесли вже в шосте. Дехто вважає, що гра теоретично може вийти в двадцять четвертому році. Проте, чесно кажучи, ми вже не впевнені, що вона взагалі вийде. І це навіть попри нещодавний геймплейний ролик від Ubisoft з демонстрацією однієї з місій. Ну а ми з вами рухаємося далі і бачимо, як нещодавно Valve запустила в Steam новий експеримент, присвячений доповненням, які могли б бути цікавим для користувачів сервісу. Сьогоднішній експеримент лабораторії Steam – це центр крамниці, де ви зможете знайти новий вміст для ігор, у які ви вже граєте. Пишеться в статті. Тобто, заходячи в розділ з доповненнями, ви можете побачити всі можливі ді ел сі до ігор, які маєте на своєму аккаунті.
Nice.
Ну і, друзі, само собою, щоб все це спрацювало, треба бути зареєстрованими в Steam. Тож розподіл тут відбувається наступним чином. Спершу ви бачите найпопулярніший завантажуваний зміст для ваших ігор. Тобто розділ угорі присвячений найхітовішому завантажуваному вмісту для ігор у вашій бібліотеці. Це може бути вміст для гри, у яку ви грали вчора чи рік тому, але його продажі зросли саме зараз, і тому він вгорі. А от родзинку оновлення сам Steam вважає рекомендації для нещодавно зіграних ігор. Проте, якщо ви бачите, то завжди можна змінити вибір на ігри, у які грали найбільше, і переглянути рекомендації для них. Ну що, друзі, як вам оновлення? Ну, як на мене, досі непогано. І якщо засумували, то можна відірватися і подивитися, чи не вийшло щось там новеньке, при цьому не відриваючись від гри. Тобто окремо кожну гру відкривати не потрібно. А тим часом ка де бе Білорусі внесло в терористичний список засновника World of Tanks. І ні, вам не почулось. Так от, Ніколая Кацелапова, тобто директора з розвитку студії Wargaming, було внесено до списку організацій та осіб, причетних до терористичної діяльності. Ну і все це, звичайно, Комітетом державної безпеки Білорусі.
Проте відомо, що Кацалапов залишив Білорусь ще у квітні минулого року та звинувачується за статтею двісті дев'яносто один фінансування терористичної діяльності. І насправді розробника було додано до цього списку ще тридцятого грудня двадцять другого року. Проте незалежна білоруська газета... Згоден з вами, друзі, в слово «незалежна» віриться дуже важко. Менше з тим, газета «Нова Ніва», вона надала розголосу про цю інформацію лише двадцять сьомого січня. І, до речі, у рейтингу найвпливовіших білоруських бізнесменів за дванадцятий рік бізнесмен займав вісімнадцяту позицію. Наразі він володіє сімнадцятьма відсотками акцій компанії Wargaming, у якій працює з дві тисячі другого року. А от відповідно до законів Білорусі, йому може загрожувати до дванадцяти років в'язниці. Ну, це якщо ж його, звісно, затримують. І, як пише наша Ніва, Кацалапов на волі. Ну, що й логічно, враховуючи відхід з Білорусі компанії Wargaming, яка заробила на грі World of Tanks як мінімум мільярд доларів. Проте кому, як і скільки грошей передавав Ніколай, ну, звичайно ж, інформації ніякої немає. А враховуючи, що в Білорусі ще з двадцятого року в список терористів вносять всіх, хто не подобається самоназваному президенту Білорусі, то воно й не дивно.
Це фундаментальна річ.
Окей, рухаємося далі. Тим часом користувачі продовжують вивчати Midjourney, і воно й не дивно, адже можливості штучного інтелекту майже нескінченні. І от нещодавно ентузіасти вирішили подивитися, як би виглядали герої гри The Last of Us, якби були створені в стилі аніме. Тож, ми з вами бачимо образ Джоела, який має певні подібності з оригіналом. Штучний інтелект надав його обличчю грубі форми та жорсткий погляд, сповнений печалі. Крім того, штучний інтелект чудово згенерував бороду, волосся, зморшки і інші деталі зовнішності. А ось Елі має трохи інший вигляд. Тепер дівча стало зовсім юним і виглядає напрочуд беззахисною. Вона має трохи переляканий погляд, але воно й не дивно, враховуючи, що вона єдина людина на землі з імунітетом від вірусу. Навіть штучний інтелект зміг зробити підбір на Елі, акторку краще, ніж в ейч бі о. Чи ні? Пишіть в коментарях. Чи правда у штучного інтелекту досі існує, ну, риторичне питання? А що з пальцями? <laughs> Якщо ви не зрозуміли, тоді дивіться пильно. Добре, рухаємося далі. Ми вже якось розповідали, що ще в жовтні двадцять другого року на презентації для інвесторів сі ді Projekt Red анонсував відразу п'ять нових частин The Witcher.
Oh my.
А от нещодавно мережею поширилися ймовірні деталі про одну з них, яка відома під кодовою назвою Project Sirius. Тож на Reddit з'явився перелік вакансій, які, ймовірно, належать до розробки якраз цього проєкту. За розробку ж нової гри, до речі, відповідає студія The Molasses Flood, е, котра належить сі ді Projekt Red. А от в описі до вимог фахівців згадувалися різні особливості гри. За словами же автора, який вивчив вакансії на сайті, Project Sirius відзначиться кооперативним режимом з протистоянням ворогам під управлінням штучного інтелекту. А щодо сюжету, то він буде нелінійним і кінематографічним, з озвученими діалогами. Крім того, у вакансії старшого дизайнера мультиплеєру, підкреслю, згадувалися соціальні функції, прокачування персонажа і різні режими. Сам же автор посту на Reddit, він вважає, що гра може мати кооперативний режим, посилаючись якраз на опис вакансії. Проте в коментарях вважають, що ці вакансії не стосуються проєкту про Відьмака, а скоріше оновлення проєкту Drake Hollow, який вже раніше видавала студія The Molasses Flood. Що ж це насправді, друзі, я поки що відверто кажу не знаю, тому давайте на даному етапі залишимо це в розділі чутки. Ну а ми чекатимемо офіційну інформацію від розробників. Uncharted п'ять? Та ні, ну не може такого бути. Чи може? Ну так от, нещодавно Sony показала новий рекламний трейлер Live from пі ес п'ять. Ролик присвячений ключовим іграм-ексклюзивам для консолей PlayStation. Якісь з них вже вийшли, а от інші стануть доступні для PlayStation п'ять колись то там в майбутньому. І от, уважні користувачі помітили появу таємничої дівчини зі смолоскипом в руках. Вона йде печерою до п'єдесталу зі скарбом на ньому. Ну і само собою, що після цього в мережі поширилась думка про те, що це може бути натяк на нову частину Uncharted. Тим паче, що таємничою дівчиною є Кессі. Це донька Нейтана Дрейка, яка вирішила все ж таки піти по стопам свого батька і шукати скарби. В цілому, раніше ми вже розповідали про чутки навколо серії Uncharted та припущення користувачів щодо сюжету нової частини. Проте це може бути і не Uncharted, адже з недавнього інтерв'ю співпрезидента Naughty Dog, це Ніл Дракман, стало відомо, що студія перестане займатися серією Uncharted. Тому якщо ми і чекаємо на новий Uncharted, то його може зробити хтось інший, але не Naughty Dog. Добре це чи погано? Ну, <laughs> ми дізнаємося лише тоді, коли це стане відомо офіційно. Ну а я, з вашого дозволу, відправлю новину на поличку з чутками. А тим часом ще шостого лютого стартував фестиваль демоверсій в Steam, в якому взяла участь українська гра Corsairs Legacy, яку ми з вами вже тестували на нашому ігроладному каналі Human Wasd Games стріми, подивіться. Так от, також розробники запускали стрім, на якому керівник проєкту Володимир Бондаренко розповів про подальші плани і великі зміни, які відбулися з командою та самим проєктом після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Загалом же в першій демоверсії Corsairs Legacy ми з вами змогли випробувати морський бій та абордаж. На жаль, команда проєкту не встигла внести всі заплановані зміни до початку фестивалю, але вже додала більше змін згідно коментарів під останнім трейлером. Ба більше, раніше розробники опублікували окрему сторінку в Steam, ну, для безкоштовної версії, яка називається Corsairs Legacy Prolog. Але згідно з умовами фестивалю, демоверсія має виходити на основній сторінці гри Corsairs Legacy. Тому на сторінці прологу в майбутньому вийде інша версія Corsairs Legacy. Ну а головною метою демоверсії Corsairs Legacy команда називає можливість отримати зворотній зв'язок від аудиторії, ну, про поточну реалізацію механік самої гри та врахувати її в майбутньому релізі. Тож, друзі, давайте разом поширювати наше і допомагати.
Ну а, друзі, наостанок розповім вам трошечки про горори. Днями студія Team Kill Media оголосила про рішення щотижня випускати міні-тизери по їх майбутньому космічному горору від першої особи Quantum Error. Тож тепер розробники щотижня демонструють нам різні елементи гри. Ну, наприклад, перший тизер, він присвячений локації, яку розробники ще не показували. Ми бачимо, як головний герой просувається по погано освітленому коридору, озброєний лише пожежною сокирою. Він зупиняється між ящиками та бачить монітор, який спочатку радить не слухати щось, а потім з'являється зображення з надписом «Сховайтесь». Перечекавши небезпеку, герой виходить з укриття і водночас відчиняються залізні двері, звідки виходить невідома істота, і ролик переривається. Щодо релізу гри Quantum Error, і, до речі, який розробляється на Unreal Engine п'ять, то ми очікуємо на консолях поточного покоління та на консолях минулого покоління. Щодо П К, інфи нема. Дату теж, до речі, не оголосили, проте натякають на двадцять третій рік. Чекаємо. А це, друзі, вам бонусом.
Сталкере, ти ввійшов на територію підконтрольного обов'язку. Будь-яка спроба атакувати наших людей буде каратися смертю.
Ну і виродок. Тут Боже, зустрінься ж таке. Опусти зброю. Я сподіваюся, що сьогоднішні новини і вишенька на торті вам сподобались. Пишіть про це в коментарях. Я бачив, що ви очікуєте озвучку. Dark Souls, до речі, теж буде. Можливо, в майбутньому ще якісь проєкти. Менше з тим, якщо цікаво, пишіть, які проєкти ви хотіли ще побачити українською, щоб ми озвучили. Мені дуже подобається ця діяльність, це дуже круто. Ну, а з вами, як завжди, був HUMAN, як завжди, слава Україні і, як завжди, кайфової вам гри.